Повторюсь, ніхто собі за ціль не ставив, да, для того, щоб свято розрослось до таких потужних масштабів, як воно справді є на сьогоднішній момент. І, в принципі, ми зіткнулися з такою приємною несподіванкою, коли в 2014 році наше свято вийшло за межі нашої країни, і воно стало вже Всесвітнім днем вишиванки, і долучилися перші об'єднання українців, наша діаспора, яка підхопила цю ідею і почала продовжувати флешмоб, тому що, в принципі, по суті, в першому вигляді, да, за кордоном це виглядало в якості флешмобу, тобто українці, етнічні українці, люди, які підтримують нашу ідею, вони вдягали просто вишиванку на роботу, прогулюючись і так далі. Але з часом ця ідея розрослася, і минулого року у нас вже 38 країн підтримали, саме в 38 країнах було відзначено День вишиванки. Цього року вже хочу проанонсувати, що цифра постійно змінюється, але станом на даний момент ми вже можемо констатувати, що більше 50 країн долучаться до відзначення Дня вишиванки. Значить, 19 числа в більшості країн буде знову ж таки флешмоб, в деяких країнах воно розтягнеться на декілька днів. Тому ближче до 19 травня ми вже вам повідомимо точну цифру, скільки країн долучилося і взяло участь у відзначенні Дня вишиванки. Заходи абсолютно різні. Можу сказати, буквально вчора спілкувався з представниками української діаспори в Канаді, то у них вже програма заходів затверджена, вони не просто проведуть флешмоб, вони проведуть автопробіг і урочисту ходу у вишиванках, де буде багато не тільки українців, а й багато тих людей, які справді підтримують Україну, які солідарні з українським народом в цей складний час для нашої держави. Вони підтримують не тільки ідею свята і свято як таке, а взагалі Україну як державу, українців як націю. І варто відзначити в контексті цього, так само спілкуючись з представниками українських діаспор різних країн світу, дуже болісно і дуже, скажімо так, неоднозначно сприймається ось підняття таких питань або закидування, да, нашими ворогами, мабуть, скоріш за все, які піднімають питання вишивати, шароварщини і так далі. Тому вони, не розуміючи цієї ідеї свята, намагаються одразу підірвати саму ключову ідею. І от люди, з якими ми спілкуємося за кордоном, вони кажуть, от складно пояснити, тому що ми справді сприймаємо це як нашу власну самоідентифікацію. Ми є українцями, ми про це говоримо, ми це показуємо. І саме важливо, дуже багато людей, які абсолютно, можна сказати, далекі від України, як географічно, так і ментально, тому що, можливо, ніколи навіть не були в Україні, однак вони вдягають вишиванку в знак підтримки. І я вважаю, що саме в Україні, тобто не потрібно цуратися, соромитися власної історії, власних традицій, навпаки, їх продовжувати. І якщо минулого року в окупованому Криму Активісти, фактично знаходячись під загрозою арештів, вдягали вишиванки, їх все ж таки затримували, да, і після того вони все одно вийшли з відділку, да, і продовжували цю акцію. Вони довели її до завершення, сфотографувавшись біля стели Крим в вишиванках. Тобто, відповідно, це знак того, що в Україні не потрібно, скажімо так, зупинятися на чомусь і підтримувати ці ідеї. Потрібно справді розвивати своє власне, національне, не відволікаючись на якісь такі моменти, які виникають в процесі, про які, я переконаний, зараз мої колеги так само ще скажуть.